Ну і ще з цікавого, зокрема з того, що раніше було таємницею, росіяни збиралися атакувати Україну з Курської області до початку наступу Збройних сил України. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю CNN. За словами українського генерала, дії ЗСУ на випередження допомогли захистити населення Сумської області. Сирський зауважив, що загалом Курська операція має на меті 5 цілей: не дати Росії використовувати Курську область як плацдарм для нового наступу, відволікти сили РФ від інших напрямків, ну а також створити зону безпеки та запобігти обстрілу цивільних об'єктів, поповнити обмінний фонд російськими полоненими, а ще підняти моральний дух українських військ і нації загалом. Сирський відзначив, що операція ЗСУ змусила росіян перекинути на Курську область десятки тисяч своїх військових. Серед них бійці найкращих в РФ підрозділів повітряно-десантних військ. Це зменшило загрозу наступу противника. Ми перенесли бойові дії на їхню територію, аби ворог відчув те, що відчуваємо ми щодня. Кінець цитати пана Сирського.